Добрий день, я Софія Мазур, учениця одинадцятого класу Миронівського академічного ліцею номер два. Тема моєї роботи – об'єднання українського громадянського суспільства на початку двадцять першого століття в боротьбі проти загрози російської окупації. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило життя українців, розділивши його на до та після.
Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління падали тяжкі випробування. І зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані, ми вистоїмо, і я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть.
Російські окупанти розраховували захопити Україну за лічені дні, скориставшись для цього метушнею її громадян, котрі у перші години Великої війни почувалися розгублено. Тому повномасштабне вторгнення вимагало дисципліни не лише на полі бою, а й в тилу. І саме волонтерство стало тим рухом, котрий зумів об'єднати українське суспільство, спрямувати їхній страх та лють на допомогу армії. Наша робота є актуальною, адже присвячена одному вивченню одного з провідних чинників, котрий зумів згуртувати українців та зберегти єдність в тилу. Мету нашої роботи ми вбачаємо у тому, щоб визначити волонтерський рух в Україні як важливий чинник згуртування українського народу в наближенні перемоги над ворогом. Перший розділ ми присвятили вивченню процесу утвердження громадянського суспільства в Україні на початку двадцять першого століття. Переломним та, на нашу думку, незворотнім моментом, коли українці дійсно почали об'єднуватися навколо ідей демократії та вільного європейського майбутнього, став початок Революції Гідності. Ці події утвердили істину, що громадянське суспільство в Україні перейшло в активну стадію його розвитку, стало головним фундатором політичного курсу країни. Українці заявили, що готові відстоювати права та інтереси кожного громадянина. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен зустрів по-своєму. Велика частина українців зустріла його з автоматом у руках, інші утворили довжелезні черги у військкомати. Ще одні сіли за кермо автомобіля і взяли у руки телефон. Йдеться про волонтерів, тих доброчинців, котрі здійснюють титанічний внесок у спільну справу – перемогу України над ворогом. Волонтерство – це добровільна, соціально спрямована неприбуткова діяльність, що здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги. Закон України про волонтерську діяльність не лише чітко окреслив завдання волонтерства, а й визначив його як надважливу допомогу усім тим, хто постраждав унаслідок збройної агресії Російської Федерації. У світі із дві тисячі чотирнадцятого року В основному в Україні виникало безліч благодійних організацій, спрямованих на допомогу українській армії та жертвам війни. Найпопулярнішими із них є волонтерське об'єднання «Народний тил», благодійний фонд допомоги ветеранам та військовим «Повернись живим», благодійний фонд Сергія Притули та десятки інших. Третій розділ ми присвятили вивченню Миронівщини як активного учасника загальнонаціонального волонтерського руху. Першою у громаді виникла організація «Самопоміч», заснована ще на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року Олександром Мухоньком з Карапишів, чий син Ярослав був призваний до лав Зе Ес У ще в першу хвилю мобілізації. двадцять четвертого лютого батько приєднався до сина у захисті кордонів України. На жаль, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року Ярослав Мого-, Мохонько загинув під Бахмутом. Його батько Олександр продовжує благодійну діяльність у пам'ять про сина.
Усі три чоловіка із цієї родини пройшли війну – батько і два сини. Один з синів тепер не повернувся. Ярославу Мохоньку на позивний Ярий назавжди тридцять, але він встиг значно більше від багатьох. Це перша Б М П сімдесят другої бригади, яка увірвалася звільняти Маріуполь у дві тисячі чотирнадцятому. І саме в цій машині Ярий.
Якби вони остановились, їх просто спалили б їх там.
Потім у Ярого були з десяток гарячих точок, і одну з них Україна пам'ятає дуже добре – це котел під Ізвариним. Бійці залишилися без нічого, більшість рятувалася через Росію. Та Ярий із побратимами пробили шлях Україною. п'ятого лютого знову кинувся в бій. Цього разу батько не відпустив сина самого. Пішли разом, спочатку захищали Київ. На схід, під Бахмут, і взводний Ярий знову опікувався хлопцями, діставав усе, що міг.
Оце все заряджать, хлопці.
Ну так, да, заряджай.
І рятував усіх, кого міг. Ось цією машиною особисто вивозив під кулями і загиблих, і поранених, згадують побратими. Вулиця в рідному селі Карапиші носить ім'я Ярослава Мохонька, та самопожертва Ярого, який двічі пішов захищати батьківщину, заслуговує на більше, переконані рідні. І просять президента удостоїти Ярослава званням Герой України посмертно. Для
Із дві тисячі чотирнадцятого року на Миронівщині активно діють такі громадські організації, як «Дух єдності», Спілка воїнів-учасників АТО, Спілка ветеранів Афганістану. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року активним учасником волонтерського руху став Сергій Анатолійович Чередник. Протягом дев'яти років він здійснює часті поїздки на схід із гуманітарною допомогою нашим військовим. Е, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій Чередник, Ігор та Геннадій Печенки, Юрій Колісник об'єднали свої зусилля і разом активізували волонтерство в Миронівській громаді.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року волонтерська сім'я Миронівщини поповнилася такими благодійними фондами, як «Сильні та незламні», волонтерський центр «Доліндо» імені Євгенія Івченка, громадська організація «Доброве-, «Волонтери добровільні». Висновки. Волонтерський рух в Україні за масштабом поширення став показовим виявом громадської самооргані-, самоорганізації та згуртованості української нації. Волонтерські та благодійні організації Миронівської громади, будучи складовою частиною згуртованого загальноукраїнського волонтерського руху, без вагань виконують покладені на них добровільні зобов'язання забезпечення Збройних сил України та громадян, котрі постраждали в ході російсько-української війни, всім необхідним для перемоги й утвердження свободи в нашій державі. Дякую за увагу.